Вінницький адмінсуд. Перше враження – Український Страсбург. 27 лютого 2014 року відбулося перше судове засідання за позовом громадської організації «Громадська студія» до Департаменту інформаційної діяльності Вінницької облдержадміністрації. До суду організацію довело небажання департаменту надавати інформацію про здійснену протягом кількох років підписку і, як наслідок, порушення закону про доступ до публічної інформації. Представляв інтереси організації в суді Євген Зільберт, член мережі захисників права на доступ до публічної інформації, яку успішно адмініструє Інститут медіаправа вже кілька років. Вразила учасників засідання послідовна та професійна робота судді Свентуха, який одразу ж взяв курс на вирішення справи по суті. Спроби представників департаменту звести справу до нібито неповноти запиту жодного враження на суддю не справили. За таким підходом можна сподіватися на справедливе вирішення справи. Якби ж так діяли всі судді.
Розглянувши в відкритому судовому засіданні матеріали справи за позовом Вінницької обласної громадської організації «Громадська студія» до Департаменту інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Вінницької обласної державної адміністрації про визнання протиправним надання неповної інформації, зобов'язання до вчинення дій ухвалив залучити до участі у справі в якості другого відповідача Вінницьку обласну державну адміністрацію. Розгляд справи відкласти. Наступне судове засідання призначити на 15 годину 30 хвилин 11.03.2014 року в залі судового.
Анатолій Тобілко, Громадська студія, Вінниччина.